З приходом осені захотілося смачної ароматної випічки та гарячого чаю. Тож сьогодні до вашої уваги мафіни з вишнею. Зберігайте рецепт. У посудині з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та дрібка солі. Далі вливаємо тепле молоко, розтоплене вершкове масло та олію. Збиваємо вінчиком. І, як завжди, всі грамовки будуть прописані під відео. Всипаємо просіяне борошно з розпушувачем і ще раз гарно замішуємо вінчиком. Заморожену вишню з'єдную з борошном та висипаю до тіста. Вимішую тісто лопаткою та викладаю по формах. Посипаю штрейзелем і ставлю у розігріту духовку. Температура 180, по часу 40-45 хвилин. Весь свій кухонний інвентар для приготування мафінів я придбала у своєму улюбленому магазині «Копієчка». Тільки погляньте, який великий вибір силіконових форм. Дуже якісні лопатки та вінчики. А ще в «Копієчці» я придбала чайник, чашки і посуд, який ви можете побачити на відео. Цей посуд ідеально вписався в мій інтер'єр.